Я радий вас вітати всіх тут у залі, радий вас видіти, радий тому, що зібралося тільки челяді відзначити двісті чотирнадцяту річницю дня, нашого, з дня народження нашого будителя Олександра Духновича. Крім того, перше ми поклали квіти до пам'ятника Духновича, до пам'ятника, який привели в порядок, який благоустроїли і допомогли нам, не нам, а фактично зробили, благоустроїли пам'ятник. І хочу висловити подяку громадському благодійному фонду «Виноградів» та приватному підприємству Артуру Івашку за ту роботу, за ті кошти, які вони вклали у благоустрій пам'ятника Олександру Духновичу. Крім того, привітаю вас ще раз з черговою річницю Олександра Духновича, але сьогодні на цій сцені буду не я головний, а будуть головні поети наші і пару співаків. Відпочиваємо гарно.
Як я стану коломийки співати, співати, засмієшся і затужиш, і станеш гадати. Та я собі заспіваю, тоненько засвищу, скільки знаю співаночок, як траву та листу. Що ж, Юрій Мельник, Михайло Чухран, відомий уже дует, який не потребує е, інших слів. Дякую.
Чому не потребує?
Оплески!
Я лише хотів казати, рахується тот, не тот розумний чоловік, котрий знає щось робити, а котрий свою роботу знає перепихнути на когось другого. Тому слово передаю Юрію Мельнику, який дуже любить читати мої вірші, а мені ся дуже любить, як він читає. Бо писати то одно, читати друге. Ви знаєте, що у слова читати є кілька похідних. Читач, то котрий буде цю книжку читати, читець, тот, котрий буде говорити, ну є ще читальники, ну то вже знаєте, на псалтирі то не буде. Слово Юрію Мельнику.
Дякую, Христос. Ще один, який хоче передати все із них на мене єдно, двоє. Ні в руку нам дасть Бог здоров'ячка. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Усіх вас вітаю з цими, ну, дуже файними, світлими святками. І я хочу побажати всім, всій дівочо-жіночій аудиторії, яка низька туйка є коло нас, у чомусь і файних, і добрих, звісно, мужчин. От для мене ви є тим світлістю, як і сі Христове Воскресіння святк, дівчата і жінка. Тому що ви у своїй особі несете тот праздник, ото свято життя, якому ми, мужчини, не перестаємо нігда не радіти. Ми радіємо, що ви у нас є такі красиві, милі, ніжні, файні, безподобні, чарівні, божественні, фантастичні, неверо... неймовірно не... неймовірними, добрими, чуйними, лагідними, трішечки капризними. Нам ото ся вас любить, я вам чесно. Дай Бог вам здоров'я. З праздником.
Ви розумієте, що це я мав казати, але Юрій Юрійович озвучив.
Я коли йшов сюди, думаю собі, да, Юре, майже ти переходиш уже у той вік, коли мусиш читати з листка, бо не все ся вдає на пам'ять вивчити. Ну, то думаю, що невелика біда. Е, ну, єдно Михайла Михайловича Чухрана я запомнив на сто процентів. Е, заярьовання. Каже, колись я закликав кума із кіньми і зорати мені город. Він мені файно, глибоко ізорав, поборонив, ми пак сіли, випили трилітрову банку вина. Тепер я закликав того ж кума із мотоблоком прийти мені зорати. Я йому купив три літри бензину на тот мотоблок. Він прийшов в мій городець, нагримів, мілко ми зорав, бенз... тим мотоблоком навоняв цілий дворець тим бензином, і ми випили опять же ті три літри вина. Так я не розумів, у чому прогрес? Де прогрес? А ще і такі, у мене є е, окрема папка у флешці е, Михайла Михайловича Чухрана, і називається вона «Нові». Нові його думки і нові його твори. Часи по-нашому.
Казати по-вароському «зустрінемося у дванадцять п'ятнадцять» або «прийду без п'ятнадцяти чотири» закарпатцю неінтересно. Для відліку часу він надає перевагу описовим способам, пов'язаним із побутовими справками. Коли ся розвидніло, як сусідський когут запіє, як їм корову здоїла, свині попоїла, коли поїзд із Хуста зайшов, як на мадярській церкві пополудне зазвонить, як діти із школи прийдуть, коли ся гастроном відкрив, коли пригнали череду, коли ся начала Роксолана, з чим ся од рана і не зголодніла. І все відомо, коли ся треба видіти. Йой, мало буду з листка, а далі поки на пам'ять щось розкажу. А це не в то. О, а це лірика. Ото то, що з чим мені ся має любить, то Михайло Михайловичу, крім того, що, кроме того, що він є великим майстром нашого рідного русинського слова, він у душі ще й великий лірик, повірте мені. Ми ся з вами зараз і убідемо. Називається «Мостик». А преамбула у одної моєї цімборашки день народження. Зажену їй пару кілобайт лірики, цілюю тя нині без фіглів. А, фігільок, мостик. Старі гріхи замулюю, та чи замулю ще, між мрією та долею річечка тече. Немов весною в березні бурхлива течія. Там хто стоїть на березі в тумані? Ти чи я? І ані перескочити, і ні перепливти, не моряки ж, не льотчика, ні я, ні ти. Удачу несподівану чи стріну на віку, якщо вона на лівому, на тому бережку, а я живу на правому, чи праведно, чи ні, зіграти роль неправильно судилося мені. І тільки відстань міряю я поглядом дарма, між долею та мрією мостика нема.